Друзі, раді вітати вас на каналі Час України. У цьому відео ми зробили підборку передбачень від українських тарологів-екстрасенсів на тему обміну полоненими. Коли чекати, в яких масштабах, до чого готуватись. На ці питання дадуть відповіді шаманка Сейраш, Ольга Стогнушенко, Яна Пасинкова та Олена Бюн. А якщо такий формат відео вам подобається, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. А ми розпочинаємо.
Над цим супер прям працюють, реально над цим робота йде е, неймовірна. Але, але е, така собі історія, щоб це був саме формат сто відсотків всіх на всіх. А збільшення кількості обміну полонених, тенденція до кінця року, тобто більш об'ємні групи, так. Тенденція на те, що це буде близитися щось на кшталт всі на всі, так, бо карта світу випадає, щось об'ємне, грандіозне. Але це не зовсім так, як нам би всім хотілося.
Обмен все на все. Ну да, всех уже не вернешь, это сто процентов. Но большому обмену быть. Большому обмену быть. Э, причем обмен сейчас должен быть связан каким-то образом или с воздухом, или с пограничниками. То есть или э, пилотов будет отдавать, десант будет отдавать, или пограничников.
А, да, в мене випадало на питання, в принципі, про обміни, в мене випадало, що до кінця червня, максимум там початок липня, тобто найближчими двома тижнями, плюс-мінус якось, може, чіпляючи липень, має бути ще обмін. <clears throat> Обмін такий, ну, а, не назву його прямо максимально масштабним, але приємний обмін, да, у кількості все таке. І на липень в цілому випадало, скоріш за все, точно два обміни, як такі. Тому от, може, на початку липня, під кінець липня два, два обміни фігурували, але супермасштабних обмінів по п'ятсот там людей, по сімсот, по тисячі поки не випадає. Тобто це все одно кубки.
Ем, е, Дуже напружений зараз е, конфлікт е, через цей процес. Тобто ці процеси чомусь раніше е, в- відбувалися значно легше, аніж зараз це про- відбувається, тому що зараз таке відчуття, ніби наша е, країна-ворог, е, країна-терорист е, не дає можливості домовитися. Вони відвернуті, вони не погоджуються на жодні умови, вони не мог-, не можуть е, домовитися е, по я не знаю, мені хочеться сказати, ціна питання якась дуже висока, дуже якась така непевна, і тому наші не ризикують. Таке відчуття, знаєте, ніби наші намагаються знайти якусь таку можливість це здійснити, але не можуть поки що її знайти, тому що та країна, та сторона не йде на конкретний контакт, на якийсь, ну, якийсь конкретний. Так, чи буде найближчим часом? Цивільних якихось людей повернуть, не всіх, не дуже багато, але повернуть. Так, от дивіться, цивільних, повернення цивільних, але тут ідуть і військові в тому числі, але військові якось небагато, якось не, не, я не розумію, зараз, щас, дивіться. Якусь частину людей повернуть, але знову ж, дивіться, мені чомусь показують, це, звичайно, така інформація, не знаю, як до неї ставитися, мені показують, що не всі полонені доживуть до повернення, тому що тут дійсно ворог якось дуже по-людоїдськи себе поводить, він не йде на умови, він не, знаєте, це коли щось потрібна допомога, а воно трубку не бере, от щось оце на це схоже, тому що якось вони не йдуть взагалі на спілкування, не, не йдуть на домовленості, але все ж таки доб'ються, все ж таки проб'ють. Е, якийсь керівник в нашій країні дуже активно цим займається, але його обманюють, його підставляють, ну тобто йому не дають якихось певних відповідей. Повернуться. Все ж таки повернуться, повернуться, повернуться люди до родин, жінки і чоловіки, цивільні і е, військові. Е, на жаль, не всі, але скоро, е, мені кажуть, якось в десятому місяці буде велика, така велика, велике повернення, велика кількість людей буде повернено. Е, і, е, знаєте, Росія це зробить через безсилля, тому що на неї хтось дуже активно натисне. Саме тому, можливо, і буде, ми повертаємося до питання О О Н, саме тому, можливо, Україні і буде корисно знаходитися в новій якійсь родині захисту світу. Тобто ми таке відчуття, знаєте, ніби нас тема полонених е, змусить е, надати нові правила саме для світової безпеки. Тобто буде як, якась домовленість на світовому рівні про полонених, про повернення, про якісь умови, угоди. Ну, тобто це буде якийсь таким як тригером нібито нашої участі у світовій безпеці. От саме чомусь полонені мені показані.
В июле месяце две тысячи двадцать третьего года будет масштабный обмен военнопленными. Июль две тысячи двадцать третьего года будет масштабный обмен военнопленными. Ой, тяжело, одно и то же. Понимаете, масштабный нет. Также вот как-то неожиданно, на, когда мы узнаем как, какими-то партиями. Масштабно это очень тяжело сделать. Ну, ну, не идет на это. Не идет Кремль. Очень тяжело менять, очень.
На цьому сьогодні все. Слідкуйте за нами і далі, адже незабаром нова підбірка передбачень по актуальним питанням. На все добре, наближаємо перемогу разом.